Сказав Господь притчу оцю.
Мир тобі.
Одного багатого чоловіка щедро вродила нива, і міркував він сам собі, що мені робити, коли немає куди мені зібрати врожаю. І сказав: ось що зроблю, зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди все збіжжя моє і все добро моє, і скажу душі моїй: душе, вдосталь маєш добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, веселись. А Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе. Кому ж дістанеться те, що ти наготував? Так буває з тими, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє.